Доброго дня! Сьогодні хочу розповісти вам про свою полуницю, про те, які тут у мене сорти ростуть, і послідовний процес догляду за нею. Тому, коли буде цікаво, залишайтеся зі мною до кінця. І так, з самого початку. Значить, тут у мене росте п'ять сортів полуниці. На цій грядці і на цій однаково. Але, як бачите, вони дуже різні. Тут вона така вже е, менша, ну і кущики такі, бачите, не зовсім, я б сказала, вже гарні. А тут ось доволі таки красива, так? В чому різниця? Чому так? Однакові сорти, а різниця різна. Ну, перш за все, сорти тут теж різні. Я стараюся розтягнути свій сезон полуниці. Він у мене починається рано навесні, самим супер-супер раннім сортом, який росте в теплиці. Потім те, такий же самий сорт на вулиці, він починає пізніше плодоносити. А так як у нас тут сама північ України, то полуниця починає цвісти десь на початку травня тільки. Якщо вже хтось її збирає, то в нас вона ще тільки починає цвісти. І щоб хоч трошечки там раніше їсти свою, то у мене два рядочки буквально росте в теплиці. І ми маємо її на столі, ну, десь там під кінець травня, коли у нас на грядках вона починає плодоносити, я вам скажу, десь так із числа десятого червня, тому що в нас тут бувають зворотні заморозки, і процес дозрівання, і взагалі плодоношення, він трохи призупиняється. Тому ми, то, ну, я реально на своєму участку воюю за свою полуницю, за те, щоб вона зростала, і за те, щоб вона у мене була в достатній кількості. Так от, тут у мене росте п'ять сортів, і вони різні тим, що різні по срокам дозрівання. Є тут рання, потім середньорання, пізня, середньопізня і зовсім пізня. І тому виходить, що коли у мене там в теплиці ми починаємо куштувати свою там в кінці травня, то тут сама остання пізня – це вже кінець липня. Тому десь от два місяці сезон своєї полуниці. І е, різна вона ще тим, що тут у мене різні роки цієї полуниці. Ось на оцій грядці у мене полуниця була посаджена в двадцять другому році, влітку. Це не моя, я розводила тут сорти, вони були куплені, куплені, не пам'ятаю на якому сайті, не буду зараз говорити, яка це була фірма, але Це полуниця Фріго. Мені, я перший раз спробувала її посадити раніше в теплиці у своїй, потім переносила її на вулицю. Так само купувала в кінці липня. І вже через місяць ми з тієї Фріго змогли скуштувати в теплиці урожай. І тому я сюди так само купила Фріго. Приїхали одні корішки з такими маленькими е- зубчиками, е- ну тільки-тільки видимі були, що ось-ось листочки появляться. І сюди посадила в оцю грядку. Тобто в цій грядці в мене росте вона вже четвертий рік. Тобто в цьому році, по суті, мені потрібно буде, як тільки вона відплодоносить, я буду її прибирати і висаджувати знову нову. Тому що ці нові сорта полуниці, вони от реально розраховані буквально на максимум чотири роки. Якщо ті старі сорти, про які я розповідала, і він у мене, вони в мене там он ростуть, в такому некультурному варіанті, вони самі там як повзуть, а полуниці свойственно от, переміщатися. Так як і малина, так само і полуниця, вони переміщаються завдяки своїм усикам, вони переміщаються. А тут у грядкам їм переміщатися нема куди. І, звичайно, ми ж хочемо, щоб вона виглядала красиво, щоб вона була не загущена, щоб були гарні такі мощні кущики, такі ось великі, так? То ми оці уси обрізаємо. В результаті ми не даємо їй переміщатися, а отая, отой маточний кущ, він максимально може плодоносити чотири роки, і він пропадає. Мені щось схожа полуниця чимось на кімнатну фіалку. В неї так само, виходить такий, вона росте вверх, стовбуром таким, так? Нижні листки опадають, а верхні залишаються, такі, наче на якійсь, виходить, наче, я б сказала, схоже на пальму. Да? Щось таке от у нас і полуниця ця є. Якщо ми прибираємо від неї вуси, то в результаті залишається кущ, який через чотири роки вже відплодоношує, і його треба заміняти. І тому от із оцієї грядки, із оцієї грядки, так, я два роки назад, то, ще хочу сказати, що та молода полуниця, ну, яку я посадила у двадцять другому році, ну, це оця полуниця, так, от, от на цій грядці, влітку, в кінці липня, то вона мені вже в вересні теж дала урожай, тому що були гарні, гарна така коренева система, я її посадила вірно, перед тим підготувала хорошо свою грядку, а це значить на двадцять сантиметрів і навіть глибше в землю я вкопала спочатку органіку. Це було Сіно із нашого двору, із оцих усіх наших покосів. Ну, так само і за двором у нас теж дуже багато цього сіна виходить, то я отак от на двадцять сантиметрів землю отут укопала повністю, присипала цією ж землею, що тут була, ту е, сіно. І це я почала цю грядку готувати із червня місяця, коли вже можна було косити в дворі, вже наросла нормальна трава. І тобто два місяці вона у мене, ота сіно, воно там внизу під землею, воно перегнивало. Потім я зробила дві довгі е, такі грядки. Я буду в цьому році, коли буду пересаджувати, як оця, як вона вже відплодоносить, то я буду цю пересаджувати, то я обов'язково покажу, як я це роблю. І посадила потім два ряди. У мене два ряди було, відстань між десь сантиметрів двадцять було між кожним кущиком. Я посадила два ряди полуниці. У нас тут грядка розміром метр десять, тобто виходить, що між кущами було десь сімдесят сантиметрів. Тобто достатня така відстань, щоб вона сильно не була загущена. Потім на наступний рік, на ну, весну, вона дала мені вже гарні вуси, такі доволі хороші. І ті вуси я пересадила ось сюди. Перший рік ці вуси були слабенькі, ну, уявляєте, да? Це були такі маленькі-міленькі кущики. Урожай від е, тільки посадженої полуниці невеликий. От як тільки посадили перший рік, поки вона укорінюється, вона може дати там, ну, максимум е, дві плодоносні гілки. Якщо вже ось такі кущі, то в них тут можуть бути і до десяти плодоносних гілок, на яких будуть іще потім багато квіточок і, відповідно, багато ягід. Тому перший рік урожая тут, ну, майже не було. Там, ну, вона була, але не так багато, як, як було тут. От якщо тут, то я збирала кожні два дні з цієї грядки, я збирала десь, ну, таке з верхом, і вона була крупна, гарне п'ятилітрове відро полуниці було тут. То тут було її небагато, так, миска, щоб поїсти. Потім на наступний рік вона вже закущилася, я зрізала з неї всі уси, не давала їй розмножуватися, як можна сказати, загущуватися, зрізала всі уси. В результаті в мене в двадцять четвертому році Тобто в двадцять третьому я її посадила, в двадцять четвертому році в мене вже ось порозросталися отакі гарненні кущі. Бачите, ось такі гарні, гарні. Тобто вже це прям тут, як говорять, якщо ви гарно її годували, доглядали, то на кущу повинно бути як мінімум двадцять листків, а тут не, не то, що двадцять, а тут, я не знаю, тут їх не перерахувати, то відповідно, що буде і багато цвітоносів. Ну, побачу, навесні побачу, що вона мені покаже. То оця полуниця дасть мені ще й уси. І оці уси я потім, як вона вже відплодоносить, знову ж таки, у кінці липня буду пересаджувати ось сюди, так як мені подобається сажати, ну, висаджувати полуницю не рано навесні, не пізно в осені, я вже перепробувала стільки разів. Саме краще її сажати в кінці липня. Якраз у цей період, не знаю, як в яких регіонах, але у нас тут е, е, буває десь тиждень, можливо, навіть днів десять, така похмура погода, трошки холодніше, холодає. Я якраз стараюся поймати цей момент і в ці десять днів пересаджую свою полуницю, щоб вона в таку прохолодну погоду краще приймалася, щоб не приходилось її накривати. Ну, як бачите, як я вже говорила, то у нас полуниця любить полутінь. І е, от тут, де у нас вона росте під забором, має таку гарну тінь, тому такі і листя такі, і кущі такі поросли. Ну, плюс ще ж, звичайно, і добриво. Тут і е, укладається їх, і доволі таки хорошо вона отримує поживу. Е, тут і е, сіно, тут і курячий послід, тут і, і, і голка ж оця уложена, ну і, звичайно ж, ще ж із компостної ями, у нас вона не одна, у нас їх аж три, то в нас багато цього компосту, то землю з компосту я також ще сюди е, підсипаю, особливо з осені. Я це роблю з осені, тому що якраз іменно осінню закладаються оті плодоносні почки, плодоносні гілки, які навесні вже вистрибують. І тому зараз ще такий сезон, хто дивиться моє відео, то ще не пізно піддобрити, гарно піддобрити полуницю, щоб вона навесні, як проснеться, то віддала гарний урожай. Тому що як тільки сніг, як то кажуть, із землі, вона йде і по деревах, і, і по кущах, і, звичайно ж, і по всіх рослинках починає сокорух іти. От тоді вони просинаються, починаються так, як у ведмедя, да, вони починають усе сосати, все в себе впітувати. А якщо нема нічого, то з чого вона буде? І в результаті е, ваш медвідь буде худим, тобто нічого не дасть. І не, не буде у вас стільки ягідок, як могло б бути.
Так що отак. Не знаю, чи все розповіла, чи все сказала. Значить, про сорти ще можу, можу додати про сорти, які в мене тут є. Ну, але зараз їх стільки в інтернеті, що просто очі розбігаються, і вся вона така гарна, вся вона велика, вся вона майже однакова. То тут у мене, ну, той, що, в принципі, мені сподобалися вони, непогані, я їх так і залишу собі. Це один із, в принципі, з, наш, з наших таких е, сортів хоней, це той, що він, ну, вона сама рання. Сама супер рання, та, що в мене є, це Машенька. Вона в мене росте в теплиці і на вулиці там в іншому місці. Це ті, що ще старі-старі сорти. А хоней це вже така більш сучасна, сучасний сорт. І вони у нас тут, ну, непогано родять, вона така трошки кисловата, звичайно, але ще смачна ягода. Тобто вона така водяниста, не суха. А от тут у мене ще Флоренс росте. От Флоренс, вона пізня, ну така середньопізня. І е, вона дуже крупна, просто така от масивна ягода. І ще Сан-Андреа. Сан-Андреа дуже багато дає відростків, прям, ну, багато. І Азія. Азія така продовгувата ягідка, але вона солодка, смачна солодка ягода. Тобто це такі сорти, які тут у, у, у мене ростуть. Є ще е, на інших територіях, наступний раз вам покажу, де вони в мене ще ростуть, і як ростуть, і е, як я там за ними теж доглядаю. Але тут у мене це, виходить, ці сорти ростуть у таких от високих грядках. Тут у нас е, сам, сама земля йде під нахилом, і виходить, що тут сама така низовина. Тому ми підняли грядки, тому що іноді, коли ідуть дощі, у нас такі як потопи прям, або ще іноді піднімається вода, так як це берег річки нашої, і піднімається високо вода, то тут прям стоїть вода так в землю на лопату. І щоб не підгнивали коріння, то ми зробили високі грядки для своєї полуниці, щоб воно було, вода стікала. Так що ось так. І ще є невеликий секрет наших цих грядок теплих. Вони вважаються не тільки високими, а ще й теплими. Ми туди, от в самий-самий низину, туди, мабуть, десь на метр в глибину, вкопали самі звичайні пластикові бутилки. Уклали їх рядами, а потім зверху засипали землею. Таким чином, земля, ну, по-перше, у нас тут ще кроти риють, то у мене в цих грядках немає кротів, тому що бутилки не пускають їх сюди.
Ну і, звичайно ж, плюс іще не так воно там е, і вода о, стікає, і е, тепліше рослинам. Та те повітря, яке знаходиться в бутилках, воно ніби ото така теплова подушка. Тобто у нас ще є ось такий невеликий лайфхак по теплим грядкам. Тому кому цікаво, то можу ще розповісти, як це все було зроблено, як оці в нас грядки пороблені, але не в усіх грядках, тому що не всім рослинкам підходить оці такі теплі грядки, такі повітряні, я б сказала, теплі, теплі грядки. Так що так, я сажаю свою полуницю, вона в мене на зиму вся дуже гарно удобрена. На протязі сезону влітку я підсипала і сіном по своїми нашими покосами, і курячим пометом, і компост, землею з компосту. Зверху уклалася іглою, так як вона любить підкислений ґрунт, це від п'яти до, до п'яти з половиною, а от якраз таки хвоя, вона при розкладанні, вона ґрунт підкислює. Тобто їй комфортно, так як у лісі вона росте під хвоєю, її родина ліс, хвойні ліси нашої полуниці, а це суниця. Полуниця це вже як більш окультурений такий варіант, зроблений, а спочатку була суниця, то вона у нас із лісу. І тому вона любить такий підкислений ґрунт. Так от якраз таки оця хвоя, коли вона перегниває, то вона ґрунт підкислює. Ще мені вона подобається хвоя тим, що вона така більш пухка. От якщо взяти її так, то вона не, не, сплес, не сплескується так, як е, взяти, наприклад, там листя, так? То вона така от більш пухкенька. І е, коли е, приходить літо, весна, вона взагалі висихає. І тоді оці ягодки, які вони не лежать на землі, з землі немає збудників ніяких, хвороби не вилазять. І виходить, що ягодки сухенькі, чистенькі лежать на, на хвої. Потім, коли вже прийде пора, а це десь уже там початок квітня, можливо, кінець березня, вже як, як буде тепло, я не знаю, як буде в цьому році, як буде в сезоні, то я потім іще її трошечки подивлюся по листю, можливо, підкормлю іще, ну, я все підкормлюю азотом, трохи треба буде пройтися. А ще раніше, мабуть, на наступний раз, сьогодні вже ні, вже нема коли, то Фосфорно-калійними удобреннями теж трішки треба під її підкормити. І вони за два-три місяці, поки до плодоношення, вони тут у землі розтворяться і буде їй буде підживлення. Навесні іще я обов'язково проливаю від хруща. Є такий спеціальний препарат, називається антихрущ, то на відро води там пакетик і проливаю від, від хрущів. А на протязі сезону у мене між полуницею, он, бачите, навіть трішки залишився, у мене росте тут чесник. Ось. Тобто тут росте отак вдоль полуниці цієї, отак через усю грядку росте часник. І він так само йому тут, він тут добре себе почуває з полуниці, так як вона хорошо удобрялася, і йому тут теж подобається. Часник у мене ще ось тут трошки росте на грядочки. Е, просто я сюди свою полуницю іще молоденьку, отак потім розмножу. Залишила таку невеличку грядочку для, для молодої порослі. Як буде відростати отут, а жалко буде викидувати, то я буду її ось сюди розсаджувати. Після того, як приберу часник. Часник прибирається рано, там на початку липня ми вже його прибираємо, а полуниця якраз таки на початку липня, як відплодоносить, то буде давати гарні-гарні такі вуси. І я їх ось сюди зразу ж уже ж і порозсаджую, щоб не зрізувати і не викидати. А потім буду розмножувати на цю. Тобто буду, буду робити в цьому році пересадку на цій території. Так що ось так про полуницю. Можливо, щось забулася, щось не сказала, то розповім наступний раз. На сьогодні все. Всім дякую, що були зі мною, переглядали. Якщо було щось корисне, беріть собі на замітку, буду рада допомогти в вирощуванні полуниці, тому що це сама така, мабуть, дуже смачна ягідка, я її просто обожнюю. І тому борюся за її виживання на своїй такій от піщаній землі. Ну, що піщана, то точно, у нас тут, я вже як говорила, що тут ну, просто зовсім був пісок. Так що ось так. Обов'язково слідкуйте за її кислотністю, тому що це п'ять, п'ять і п'ять. Є такі навіть спеціальні апарати, які виміряють кислотність ґрунту. Вони недорогі зараз в інтернеті. У мене такі є. І тому, якщо бачите, що у вас там кущики слабенькі, або щось не росте, або щось пропадає, то потрібно обов'язково зміряти кислотність ґрунту.
І потім або ж підкислити, є такі спеціальні, зараз у нас і сірка колоїдна. Ну, а я підкислюю за допомогою хвої. А якщо навпаки кисла, то можна розкислити, гарно-гарно посипати або ж е, золою, або доломітовою мукою. А ще внесення азоту. Якщо в великій кількості внести азот, то вона також буде, азот теж трошки ґрунт, мабуть, розкислює чи підкислює. От, вибачте, цього, цього й не пам'ятаю. Треба дивитися, треба читати. Е, так що отак. Ну, і ще можу сказати, що полуниця, вона не любить сильно багато азоту навесні. Тобто багато азоту навесні не любить. Тоді вона, от у мене був, був такий гіркий е, вже досвід, коли от мені, ну, от я багато, мабуть, пересипала азоту. Ну, він же ж у нас є в різних, різних варіаціях. Я, мабуть, навесні насипала на неї курячого посліду багато. Ще, мабуть, тоді в нас курей навіть не було, а він був такий гранульований. Да? І я просто навесні пройшлась, розсипала його прям так з удовольствием. Потім ще, мабуть, якогось азоту додавала, типа селітри, і вона у мене пішла в листя. Листя було просто аж на чолі стояв, а ягод майже не зав'язалося. Ягід, ягід було мало, тому що все вона пустила на листки. Їй навесні полуниці потрібно фосфор і калій. Фосфор, щоб коріння було таке гарне, а калій, щоб якраз такі ягодки зав'язалися. Тому ось так. Азот хорошо вносить осінню, або ж оце щас ще не пізно. Тобто, якщо є можливість, то курячий в гранулах, або ж курячий просто послід, ще не пізно його внести, розсипати по полуниці. А от коли вона почне вже оживати, то цього робити не стоїть. Ну, трошки, можливо, якщо удобрення, то це азотно-фосфорно-калійне, там шістнадцять, шістнадцять, шістнадцять. Але не дуже великій кількості, тому що підуть листки, а ягід буде мало. Ну, от, мабуть, тепер уже точно все сказала. <laughs> Дякую, до побачення. У нас на вулиці вже майже темніє. На все добре.